Звільнено Олексія Данілова, і президент України, який це зробив своїм наказом, написав наступне: сьогодні продовжив перезавантаження системи управління нашою державою. Є кадрові заміни. Вдячний Олексію Данілову за роботу на посаді секретаря Ради нацбезпеки і оборони. Він переводиться на інший напрямок. Про це пізніше. Про цей інший напрямок ми вже трішки знаємо. Говорять злі язики, що поїде в якусь країну, <clears throat> можливо, дипломатом. Я не знаю, який з Олексія дипломат. <clears throat> Нічого. Особисто я, як громадянин України, під час перебування Олексія Данілова на посаді, нічого такого, що характеризує його як дипломата, я не бачив. Я бачив людину, яка може відповісти досить грубо. Я бачив людину, яка може відповісти, не підбираючи слів. Я бачив людину, яка може інколи навіть погрожувати. Ну, звісно, що там ворогам держави, давайте так скажемо, ворогам держави. Інколи до тих ворогів вписувалися інші люди, які до країни ворогу не мали відношення, ну то таке. Чи хороші ці характеристики для секретаря РНБО? Можливо, можливо, я навіть не сперечаюсь. Під час повномасштабної війни, ймовірно, голова секретар, чи як його там, да, секретар РНБО, можливо, такий і повинен бути. Можливо, він надихав президента України, можливо, він підтримував морально президента України, можливо, знаєте, така сильна постать, яка може дозволяти собі якісь певні, ну, скажімо так, не лестощі і не <clears throat> дипломатичний етикет, можливо, вона і потрібна до деякої межі. Але щодо дипломатії, то тут велика біда, бо ми вже настільки дипломатів розіслали різних по різним країнам, такі збиті льотчики, знаєте, вони розлітаються по різним країнам. Вже ніхто не говорить про перукарку, яка дивним чином стала, чи де вона там, чим займалась дивним, і вона стала дипломатом. Ніхто не говорить. Мені це подобається, коли кажуть, ми перевідкрили дипломатію. Та нічого ми не перевідкрили, нічого нового в дипломатії з часів Кісінджера не змінилось. Якщо наші новоявлені, новоділені дипломати, які ось таким чином стають дипломатами, хочуть щось про дипломатію дізнатись, то краще спочатку піти десь повчитися реально, а не так отримати якісь псевдофейкові дипломи і наукові ступені. Ну, то таке, знаєте, перезавантажив, то й перезавантажив. Я думаю, що зупинятися не варто, бо в країні дуже багато людей, які потребують цього перезавантаження. Інша справа, куди ці люди діваються. Інша справа, що далі цим людям дають, чим керувати, чим управляти. І головне, <clears throat> щоб в подальшому вони не наробили більшої біди, ніж дехто з них наробив на своїх посадах. Проблема в тому, що ні один із чиновників, я зараз не за Олексія Данілова, я його ні в чому не звинувачую, можливо, він чесна, відверта людина, але багато чиновників, яких ушли з посади, виявилось потім або до того, що вони досить гарно так ну, нажилися на державних харчах і на державних посадах, але ніякої реакції з боку держави не відбулося. Ніяких арештів, ніяких конфіскувань майна, нічого цього ми не побачили. Їх просто відпускають, вони виїжджають за кордон, інколи навіть стають дипломатами, інколи якимись іще консулами. І потім там десь розчиняються серед своїх родин, куди вони давно вивезені. Ми чули від Олексія, що два його сини воюють, десь воюють, ніхто їх не бачив. Ну, будемо сподіватися, що Олексій дійсно правду каже, його сини героїчно воюють. Чому сам Олексій не приєднується до героїчних Збройних сил України, до яких він так закликав громадян України і так пояснював, як нам потрібно зі зброєю в руках захищати нашу країну, в наказі про як там, перезавантаження системи управління не сказано. Я думаю, що Олексій Данілов домовиться нормально і правильно, <clears throat> і, можливо, це один із був факторів його полишення посади, спокійного, беземоційного і без різних коментарів. Можливо, було те, що Олексій буде десь відправлений дипломатом або представником, або ще що-небудь. Не знаю, наскільки Олексій володіє іноземними мовами, можливо, вивчив, перебуваючи на посаді, все може бути. Не заперечую, що, можливо, комунікативні здібності пана Олексія на такому високому рівні, що вони дійсно допоможуть Україні здобути зброю, здобути повагу до України. Ну, все може бути, хто його знає, знаєте, це таке діло. Ні в якому разі я не закликаю Олексія йти до Збройних сил України, куди він закликав українців. Я <clears throat> чудово розумію, що пан Олексій з його досвідом величезним, з його зв'язками, з його, напевне, і непоганим фінансовим становищем, ну, це така фігура, яка може бути використана для України в іншому контексті, і президент сказав, що про це згодом, про це пізніше. Все, що я говорив, має елементи деякого сарказму, напевно, ви його відчули. Все це моя трішечки емоційна складова, тому що я бачу, що чиновники не просто віддалились від українців, вони стали жити абсолютно, абсолютно дистанційно від них. Українцям залишається тільки вижити на цій війні, захищати свою землю і територію зі зброєю в руках, якщо ти вже там в складі Збройних сил або в Україні, або хто за кордоном, то, можливо, допомагати тим, хто десь залишився, кого ви знаєте.
А якщо нікому не допомагаєте, ну, то так і є. Знаєте, якщо ви просто навіть виживете і народите дітей, і будете їм розповідати, що ви колись були українцями, ну, я маю на увазі, дітям будете це розповідати, і що є така країна, і от поїдь, подивись, знайди там батьківську хату, батьківську квартиру. Ну, і то буде непогано. Ну, ми ж шануємо з вами українців, наприклад, в Канаді, діаспора. Ну, це ціла, прямо сьогодні, знаєте, в гуманітарній сфері дуже багато прямо проєктів, на які прям моляться багато гуманітаріїв України і прям намагаються хапанути якийсь грант і дивляться на цих українців як на, ну, таке джерело сили, потужності, правди. Дивна ситуація, дивна насправді, але, можливо, колись і до вас будуть звертатися теж як до таких, знаєте, щирих, відвертих носіїв українського духу. Ну, те, що ви там десь будете перебувати років 40, ну, то таке, знаєте, завжди можна потім розповісти, як ти страждав, як у нас є чи був один міністр, розказував, як страждали його батьки. От коли дивишся і думаєш, да-да-да-да-да, хороша історія, хороший наратив, хороший міф. Ну так що, побажаємо Олексію Данілову гарних там перспектив на його майбутній роботі, де він буде. Можливо, якщо буде в нього бажання, він може приєднатися до Збройних сил України, знову повторюю, до яких закликав українців і говорив, що це чи не єдиний шлях врятування України. <clears throat> Я думаю, що керівники держави, вони ж не такі, що в них слово з ділом розходиться, правда? Раз сам говорив, то сам, напевно, тепер і піде. Відмовиться від призначення десь за кордон якимсь дипломатом, скаже чесно: хлопці, я не дипломат, я воїн і я бачу своє місце там. Ну, подивимось, поживемо, подивимось, які у вас думки про те, як далі складеться доля Олексія Данілова, можете написати в коментарях. Ми коментарі читаємо і таким чином розуміємо, чим живе українське суспільство. Бо інакшим способом зрозуміти, чим живе українське суспільство, у нас можливості немає. Нам обіцяли, через Дію будуть моніторити те, що ми думаємо і як. Ну, напевно, воєнний стан заважає цьому. Напевно, тільки можна проголосувати про дитяче Євробачення. На все інше <clears throat> влада і без нас добре знає, що і як нам потрібно. Ну, ось один із них, Олексій Данілов, дуже знав, як нам все потрібно робити. Сподіваюся, що тепер теж приєднається до нас, яким він давав рекомендації. Ми, до речі, їх виконували, ці рекомендації. Тепер подивимось, чи буде Олексій виконувати ті рекомендації, які він сам сповідував останні 2 роки. Бережіть себе і приєднуйтесь до наших ресурсів.